Чуєш?
А.
Питання особистого характеру.
Давай.
В тебе дізель чи бензин?
У мене дитина на газу, а в мене дізель. А в дружини електрика.
А ти дизель чого вибирав? Ти враховуючи розхід палива, так?
Ну, я з Умані, звичайно, я рахую гроші. Ну, це у нас в крові. Звичайно ж, розхід пального.
Через економію.
Ну, звичайно, тому що такий самий двигун на бензині був би на 3-4 літри більше. Це то, ну, використання більше, це точно.
Ну, насправді багато хто думає, що звичка економити притаманна тільки Володі, але ні, це не так. Ну, мається на увазі не тільки в Україні. Насправді витрата пального – це те, що хвилює більшість драйверів на планеті, а особливо в Європі. Тому поки китайці атакують автосвіт лепетричками, електричними технологіями маю на увазі, європейські виробники активно працюють над паливною економікою традиційних двигунів.
Як ти назвав? Лепетрички?
Ну, у нас так казали, лепетричка. І навіть змагаються за титул найбільшого економа. Детальніше про переможця далі в нашому сюжеті.
О.
Дизель у Європі – це зовсім не пальне вантажівок чи спецтехніки. Це народний вид пального, причому економічний. Заправлятися дизелем іноді дешевше, ніж газом. Треба просто знати, яке саме авто заправляти. Експерти видання CarWow дослідили цей сегмент європейського ринку і склали рейтинг топ-5 найбільш економічних дизельних авто 2025 року. А оскільки паливна ефективність у глобальному автопромі визначається незрозумілим нам показником MPG, тобто miles per gallon, пробіг у милях на галоні, то ми взяли на себе сміливість розшифрувати це у звичні нам літри на кілометри. Рейтинг відкриває французький представник. Модель Peugeot 308 вирвалася у лідери в сегменті хетчбеків завдяки інноваційному салону і драйвовому дизайну. Але в даному випадку головний козир під капотом. Дизельний 1,5-літровий двигун HDI мало того, що доволі потужний, але й винятково економічний. Європейський показник MPG дорівнює 65,4 пункта. Тобто змішаний цикл висмоктує з баку Peugeot 308 приблизно 4,1 літр на 100 кілометрів. Цікаво, що аналогічний апетит має і універсал 308 СВ з таким же двигуном. На четвертому місці баварський хетчбек першої серії. Минулого року для моделі 114D створили абсолютно новий дизельний двигун, і тепер вона розганяється до сотні аж за 12 секунд, що неприпустимо мало для BMW з двигуном 1,6 літра. Але усі 114 коней потужності заряджені не на швидкість, а на економію. Індекс MPG цього автомобіля 61,4 пункта, а це значить, що в комбінованому циклі витрата пального складає усього 3,9 літра на 100 кілометрів, що для BMW просто фантастичний результат.
На третій позиції теж німець і, що дивно, теж преміальний. Mercedes C-клас випустив модель 220D з дуже потужним дволітровим двигуном аж на 194 кінських сили. Тут вам і динаміка, і економія, адже фірмова технологія дизельного впорску від Mercedes дозволила досягти показника ефективності MPG у 58,9 пунктів. При досяжній максимальній швидкості 245 км за годину середня витрата пального усього 3,8 літра на сотню пробігу. Для економних фанів бренду відкривається нова можливість. Другим став засновник сегменту хетчбеків гольф-класу, власне Volkswagen Golf, точніше його версія 2.0 TDI. Доволі об'ємний двигун на 2000 кубів має характерну для менших моторів потужність усього 115 кінських сил. Але очевидно, що німці підібрали тонкий баланс між розміром і продуктивністю, тому цей автомобіль вже у восьмому поколінні досяг позначки MPG у 57,3 пункта. Звичною для нас мовою це значить змішаний цикл з витратою 3,7 літра на 100 кілометрів вашого шляху. Ну а лідер за паливною ефективністю в 2025 році – символ практичності і для багатьох із нас перша доступна іномарка «Шкода Октавія». Дизельна версія з дволітровою четвіркою схожа на «Гольф» за потужністю: 114 сил під капотом, рівномірні 10 секунд до сотні і максимальна швидкість 214 км на спідометрі. Зате завдяки полегшеним матеріалам і дуже гарній аеродинаміці Октавія досягла показника MPG 56 пунктів, що в нашому еквіваленті дорівнює 3,5 літра на 100 кілометрів. Звісно, це результати тестових умов для вивчення витрати пального, і в реальному житті досягти їх складніше. Але насправді головне завдання будь-якого рейтингу – визначити лідерів та задати орієнтири, що ми і продовжуємо робити в нашій рубриці «Топ-авто» традиційно щоп'ятниці зранку.